А, вибачте, а чий це тижнепис? Нікому не потрібен. Дивіться, у нічийному тижнеписі Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. У першій лізі у харківському міжосібнику сильнішого не виявили. У жіночому чемпіонаті у матчі Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять та Ворскли знову без голів. І в другій лізі Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Б продовжує безпрограшну серію. У першій лізі друге коло чемпіонської групи Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять розпочинав черговим харківським міжосібником. На лівому березі приймали Металіст. Гра складалася просто шокуючим чином для підопічних Патріка Ван Леувена. Знову пропустили у першому таймі дербі після стандарту. А одразу після перерви пропустили ще раз, і Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять опинився у надзвичайно складному становищі. Утім, команда змогла проявити характер та силу. Рашиця класним ударом у дальню дев'ять за меж штрафного зміг відіграти один м'яч. А невдовзі Арі Моура зрівняв рахунок. І здавалося, що натхненний Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять дотисне своїх опонентів. Проте після удару Чорноморця м'яч влучив у стійку, а фінальний свисток зафіксував бойову нічию два два, яка жодну з харківських команд не влаштувала. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять залишився четвертим на межі перехідних матчів з відставанням три очки від прямого виходу, а Металіст сьомий з відставанням п'ять очок від Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. У жіночій вищій лізі другий Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять грав на виїзді проти першої Ворскли. Команди розділяли три очки, і у випадку перемоги харківський колектив виходив би на першу позицію за рахунок кращих результатів в особистих зустрічах. Адже два попередні матчі між цими командами завершилися з нічийним результатом нуль нуль. У цьому поєдинку команди змагалися за успіх не лише у конкретно взятій грі, а й у всьому чемпіонаті. Але забити знову ніяк не вдавалося. На вісімдесят третій хвилині голкіперка Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять Дарина Бондарчук отримала червону картку за фол останньої надії. Проте навіть у меншості саме харківська команда йшла уперед і заробляла стандарти, проте знову нічия нуль нуль. Утретє поспіль за два тури до фінішу першу та другу команду розділяють всього три очки. Чудову весну у другій лізі проводить Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Б. До недільного матчу проти Локомотива підопічні Сергія Карпенка підходили з двоматчевою виграшною серією. Та й загалом навесні команда не програвала, а пропустила тільки один гол. Проти столичних залізничників Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять знову не пропустив. Проте цього разу і забити не вдалося. Нічия нуль нуль також. Навесні команда має дві перемоги та дві нічиї, лише один пропущений м'яч. А якщо подивитися на турнірну таблицю групи Б другої ліги, складену з результатів у п'яти останніх матчах, то лідером виявиться Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Б, який у цих протистояннях має три перемоги та дві нічиї.
І давайте до справ академічних. У сімнадцятому турі вищої ліги ДЮФЛ усі чотири вікові категорії Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять грали проти Десни. Ю сімнадцять та Ю п'ятнадцять на виїзді, а Ю шістнадцять та Ю чотирнадцять удома. У гостьових матчах здобуто впевнені перемоги чотири один та шість один. А в домашніх також упевнені перемоги. Ю шістнадцять виграли сім нуль з голами Страхова, Коновалова, Вітки, хет-триком Вишневського та голом Борисенкова. Ю чотирнадцять забили трошки менше – чотири нуль хет-трик Григоряка та один влучний удар від Ткачова. У першій лізі ДЮФЛ Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять два, Ю п'ятнадцять та Ю сімнадцять гостювали в ДЮСШ Горпинка. У матчі старших голів забито не було. А молодші перемогли завдяки єдиному голу Сліпцова. І наші анонси. Уже цієї суботи Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять поїде на виїзд до Чернівців, де зіграє проти Буковини. На жіночу команду у неділю очікує ще один надважливий матч проти Колоса. І Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Б у другій лізі також гратиме проти Колоса. Колоса два, лідера групи Б другої ліги. У вищій лізі ДЮФЛ на наші команди очікує останній тур проти київського «Восхода». А у першій лізі Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять два Ю сімнадцять зіграє в одній восьмій проти криворізького Пенуела. Перші матчі уже цієї неділі. І на цьому все. Підтримуйте Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, ставте вподобаєчки, підписуйтеся та пишіть коментарі.